Сьогодні на уроці ми проведемо реальне дослідження і дізнаємось, як це правильно робити і оформляти його результати. Давайте навчатися разом. Пізнаючи природу, дослідники й дослідниці фіксують результати досліджень, роблять висновки про те, що вдалося дізнатися. Відомими тобі формами фіксування результатів досліджень є опис, таблиці, діаграми, схеми тощо. Давайте приступимо до дослідження. Перше, що ми повинні зробити, з найближчого оточення обери природне тіло для спостережень. Поясни свій вибір. Ми можемо обрати квітку і спостерігати за нею, дізнатися щось цікаве. Можемо обрати якогось домашнього улюбленця, наприклад, котика. Можемо обрати струмочок, який тече у нас десь на вулиці чи за селом. Можемо обрати звичайну муху і спостерігати за нею. Вибір за вами. Другий крок. Сформулюй мету, склади план і проведи спостереження. Мета спостереження, яку я собі як приклад поставив, це дізнатися, як саме та для чого кішка вмивається. Складу план спостереження. План я зроблю у вигляді таблички. Ось такої. Мені потрібно дізнатися, коли кішка частіше всього вмивається. Це перший план. І планований результат, я думаю, що напевно після їжі. Друга подія, яку я буду спостерігати, де кішка бере вологу для вмивання. І результат, який я планую побачити, напевно, вона бере з мисочки для пиття. Третій, що я буду дивитися, подивитися, чим кішка вмиватиметься. Я думаю, що передніми лапками. І четверте, що я хотів би дізнатися, які частини тіла кішка очищає при вмиванні. Я думаю, що голову, вусики і лапи. Ось такий план спостереження я для себе склав. Ви для свого спостереження складете свій план, і у вас буде своя мета.
Наступний крок – у зошиті оформи результати спостережень. Запишіть число, запишіть тему, назву дослідження, мета спостереження. Я ставив перед собою мету дізнатися, як саме та для чого кішка вмивається. Намалюйте таблицю і запишіть план спостереження, який ви для себе склали. А також потрібно вказати результати спостережень. Що ж ми насправді побачили і які результати отримали. Наприклад, я коли спостерігав за кішкою, побачив, що вона дійсно вмивається після їжі. Тобто на перший пункт мого плану я пишу: кішка частіше всього вмивається після їжі. Другий пункт. Я планував побачити, що кішка бере воду з мисочки, а виявляється, що вона вмивається за допомогою язика, яким зволожує собі лапки. Тобто я пишу, що вологу кішка бере із рота, зволожуючи лапки. І так кожний пункт, який ви собі в плані написали, ви собі тут пишете результати спостереження. Наступний етап. Зроби висновки, в яких зазнач одержані результати, використані природодослідницькі прилади та що сприяло проведенню спостережень. Тобто в зошиті далі ви пишете висновки спостереження, двокрапка, і ось тут від свого імені описуєте результати, висновки робите. Тобто я, наприклад, напишу: я дізнався, що кішка частіше всього вмивається після їжі. Воду вона бере із рота, змочуючи лапки. Вмивається вона передніми лапками і частіше всього вона миє вусики, вуха і голову. Ось такі висновки я із свого спостереження можу написати. А ви пишете висновки із своїх спостережень. П'ятий етап. Дай відповіді на запитання. Постарайтесь дати відповіді на такі запитання. Які утруднення виникли під час ваших спостережень і досліджень? Що вам було важко зробити? Як тобі вдалося з ними впоратися? Що ти порадиш іншим дослідникам і дослідницям, які вирішать повторити виконане тобою спостереження? І останній етап роботи – презентуй результати спостереження однокласникам і вчителю. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці?
Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Повтори параграф 1, це сторінки 9-11 підручника. Виконай усі завдання нашого уроку. Проведи дослідження. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!